Сьогодні піде мова про одного із священників Української православної церкви. До вашої уваги отець Борис Ковальчук. У перші дні війни він зробив те, що не кожен зміг би зробити. Коли його рідні Пилиповичі, що на Київщині, опинилися в окупації, він, переступивши через власний страх, ризикуючи своїм життям під час перебування там російських військ, провів 5 евакуаційних виїздів із села. Більше 1000 українців. Він особисто супроводжуючи людей та їдучи першим у колоні. Священник також доставляв до села гуманітарні вантажі, коли повертався із цих виїздів, та надавав підтримку його жителям у цей непростий час. Коли на початку 2024 року були підбиті підсумки конкурсу «Люди, які вразили нас міцністю та жагою до відновлення», проведеного медіапроектом «Незламні Сіті», українці відзначили його подвиг, і отець Борис став переможцем. Та незважаючи на все вище сказане, в Україні залишаються люди, яким не потрібні патріоти, яким не потрібні герої нового часу. І ці люди звичайному українському священнику, який родом з Тернопільщини, побачили московського попа та московську церкву. Прихильники ПЦУ намагалися відібрати Дмитрівський храм, настоятелем якого є отець Борис. Клірик ПЦУ Дмитро Кошка та його помічник у штурмах православних святинь Сергій Возний 17 лютого влаштували збори в селі, щоб обманом перевести Дмитрівську парафію Української православної церкви в їхню структуру. Однак ані релігійна, ані територіальна громада їх не підтримали.
І ці люди приїхали вчити жителів села Пилиповичі, які пережили окупацію, патріотизм. Дуже дивно. Хіба в цьому, хіба так виражається патріотизм? Дуже боляче, що громаду села, а це мені говорили люди, які були присутні на зборах, так грубо, так зневажливо, принизливо до них відносились. Їхній голос ніхто не слухав. Їм не цікаво було голоса мирних, реальних жителів села. На жаль, такою є сьогодні політична ситуація в Україні. Це не лише виняток в Пилиповичах, це вже правило, по якому діють такі лжепатріоти по всій території України, сіючи міжрелігійну, міжконфесійну ворожнечу.
В той час, коли готувалося це відео, прихожани храму Різдва Пресвятої Богородиці, що у Камінь-Каширську, вже вкотре відбивали спробу силового захвату їхнього храму. Після незаконної перереєстрації місцевої парафії Української православної церкви в ПЦУ у вірян просто не залишилось більше важелів, щоб відстояти свою віру, свої переконання, свій храм. При тому, що настоятель храму з 2014 року активно волонтерить та допомагає Збройним силам України.
Луганської області. Висловлюємо свою думку щодо підтримки настоятеля храму Святої Богородиці в місті Камінь-Каширської отця Юрія, так як він багаторазово і протягом багатьох років здійснював волонтерську допомогу своїми ділами, молитвами, підтримував наші сили, нашу наснагу, наше забезпечення щодо оборони і захисту нашої держави.
Православному каналу @NIKA закидають розпалювання ворожнечі та сіяння розбрату серед українців. Та як ми бачимо з вище наведених прикладів, прихильникам ПЦУ та всім іншим членам релігійних організацій, що клеють штамп МП, не потрібні патріоти. Їм абсолютно неважливо, хто ви і що ви робите для блага своєї батьківщини та свого народу. Тому, кому здається, що ми розпалюємо, пам'ятайте, що це лише захисна реакція на утиски рідної нам Української православної церкви. Шкода, що декому в Україні не потрібні герої та патріоти.